Всім привіт! Мене звуть Олексій. Я зараз знаходжуся в Бразилії і а, хочу поділитися з вами своєю історією. А, з дві тисячі двадцять другого по двадцять четвертий рік, два роки ми проживали в США по програмі Uniting for Ukraine. І е, у нас була можливість ще два роки перебувати в США. Але в певний момент ми вирішили, що це, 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 це не дуже перспективний варіант в плані документів, в плані легалізації. А програма дуже така слизька і, коротше кажучи, ми вирішили виїжджати з США. Ми розглядали, звісно, всі варіанти, так само, як і інші українці зараз, які опинилися в такій ситуації, що у них закінчуються документи в США, і, на жаль, програма не продовжується, це так, як ми і прогнозували, і якби ми наперед підготувалися до цього. Але я розумію прекрасно людей, що це дуже важкі всі ці переїзди з дітьми, речі, знову вчити нову мову, в нову культуру погружатися, роботу шукати і так далі. Це дуже важко. І тому в цьому плані у нас було, була деяка перевага, тому що ми багато років працювали в онлайні, і фриланс це був, і на компанії. І тільки коли я приїхав в США, я був вимушений працювати на Uber, DoorDash, тому що тих доходів, які у мене були в онлайні, ну, не вистачало би для того, щоб тягнути сім'ю в США. Жінка тоді була вагітна, потім народилася наша друга донька. Ну, коротше кажучи, вона не могла працювати, і, і ми хотіли, щоб вона дітям присвячувала час, скажімо так. От, і тому ми вирішили, що, ну, в цій роботі я працював два роки на Uber, на DoorDash, на доставках, і це дуже сильне вигорання в мене було. Я вже не міг там продовжувати цим займатися. Хотілося щось більш творче, більш цікаве. І тому ми почали розглядати різні варіанти. Ну, перше, що приходить на думку, мабуть, це переїхати в Канаду. Тоді була програма для українців в Канаді. Ну, ми якось не розглядали Канаду, ми любимо більш теплі країни. І ми жили, до речі, в Південній Кароліні один рік в США і потім один рік на Гаваях. Там дуже подобаються ці штати. Потім ми приїхали у Флориду і, чесно кажучи, після Гаваїв розчарувалися в деякому смислі. Але, звісно, що там теж прикольно по-своєму, і люди знаходять себе в різних місцях, скажімо так. Але, ну, якось нам не зайшло, ми приїхали посеред літа, було дуже спекотно, було дуже душно. І е, оскільки дружина була тоді вже вагітною, ми роздивлялися, куди ж поїхати, де у нас будуть кращі умови, ніж в Америці по документах одразу по приїзду. І е, після народження дитини, що саме е, у нас буде з документами. І е, другий варіант після Канади, то в основному люди розглядають це Європу. Ну і в Європі, в принципі, народження дитини особливих переваг батькам не дає.
Тому ми якось вирішили дивитися на країни Латинської Америки, тим більше, що приблизно сім років тому ми зимували в Мексиці, а п'ять місяців були там. Нам дуже сподобалася ця країна, як я вже сказав, в мене була віддалена робота. Ми об'їздили п'ять чи шість штатів Мексики, і ми знаємо, що ті, якби, так би мовити, ті речі, які люди в основному знають про Мексику, вони не зовсім відповідають дійсності, про небезпечність Мексики. А тобто так, є місця, де можна знайти собі небезпеку, але в цілому це дуже класна країна, дуже розвинена, дуже хороші люди, і е, нам дуже подобається мова. Вона доволі легко вчиться, іспанська, дуже красива, мелодійна, логічна, легко читати іспанською, навчитися дуже швидко. Майже одразу можна навчитися. Тобто це не, не як в англійській мові, дуже важко доволі так прочитати правильне слово, якщо ти, ну, тільки вчиш мову. І е, тому ми подумали про те, що давай поїдемо в Мексику. Тим більше, що там теж є а, право землі по народженню, можна отримати дитині мексиканське громадянство і через п'ять-шість років легалізуватися повністю батькам, отримати громадянство Мексики. Але потім в останній момент ми чотири місяці пробули в Мексиці після виїзду з Флориди, і ми вирішили їхати все-таки в Бразилію. Чому саме в Бразилію? Бразилія – це четверта країна в світі за площею, якщо я не помиляюся, якщо ні, то погугліть. Шоста по населенню приблизно. Дуже багато ресурсів в цій країні, неймовірна кількість різних природних скарбів, так, і ліси, і ріки, озера, і моря. Амазонія одна чого стоїть, порти великі, виробництва, атомна енергетика і так далі. Дуже-дуже багато всього в Бразилії, більше двохсот мільйонів людей тут проживає. І ця країна неймовірно лояльна до мігрантів. Цю країну також побудували мігранти, як і США, але, на жаль, зараз США трохи підзабули люди, багато людей там, про те, що це країна мігрантів, яку побудували мігранти їхніми руками. Їхні батьки, діди, вони були всі мігрантами. А в Бразилії дуже лояльно відносяться до приїжджих і до того, що, наприклад, ми приїхали, зовсім не знали мову португальську, тут португальська мова. Нам трохи допомагало знання іспанської мови. Я доволі непогано вивчив іспанську мову за два, дві поїздки довго, ну, довготривалого перебування в Мексиці. А що саме дає Бразилія зараз по приїзду українцям? Якщо у вас буде така думка переїхати також в Бразилію. А по приїзду в Бразилію українці можуть отримати гуманітарну візу. На кордоні отримуєте дев'яносто днів штамп туристичного, якби, за перебування, да, в країні.
І за ці дев'яносто днів ви маєте прийти в федеральну поліцію, заповнити заявку. Для цього потрібен паспорт, бажано мати справку про відсутність судимості з України і також свідоцтво про народження апостильоване, перекладене. Але якщо у вас нема цих документів, не переживайте, є варіант, як це обійти. Якщо буде цікаво, я можу розказати, як саме це робити. І вам в той же самий день дають паперовий спочатку протокол, який каже про те, що ви можете перебувати в країні ще два роки. Далі через якийсь час ви отримаєте пластикову карточку, тимчасовий вид на проживання на два роки. Якщо ті, хто приїхав, скажімо так, два роки тому, вони зараз йдуть продовжувати ці документи, а їм дають на дев'ять років постійне місце проживання в Бразилії. За ці дев'ять років, звісно, що багато чого може помінятися, але в Бразилії існує купа програм, як можна за ці дев'ять років, ну, просто натуралізуватися і стати бразильцем. З приводу тих, тих людей, які зараз приїдуть або приїжджають в цьому році в Бразилію, не факт, що через два роки вони зможуть продовжити гуманітарний пароль, бо програма гуманітарного паролю наразі підтверджена сто відсотків тільки до кінця цього року, двадцять п'ятого. Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, до речі. От, і е, що можна сказати? Е, невідомо, що, що буде, але от зараз можна на два роки точно отримати. І якщо ви плануєте народжувати за наступні два роки дітей, або зараз ви вагітні, то у вас є неймовірна просто можливість народити дитину в Бразилії, отримати дитині за правом народження бразильське громадянство, і після цього почати оформлення документів батькам. Все, що потрібно, це свідоцтво про народження дитини вашої, що вона бразилець, або він бразилець. І після цього ви можете дуже швидко оформити собі постійне місце проживання. Воно не має строку дії. Це така карточка видається. Ось така карточка. Е, у мене карточка зараз до тридцять четвертого року, але це сам пластик на дев'ять років нам дали. Через дев'ять років можна поміняти його на новий. Тобто у нас не обмежена можливість проживати в Бразилії на протязі всього життя. Якщо хочемо, приїдемо через двадцять років, будемо тут жити. Тобто, якщо порівнювати це навіть з грін-картою Америки, яку дуже-дуже важко отримати, самі розумієте, то це краще, ніж грін-карта, але в Бразилії. А чому краще? Тому що по грін-карті є різні умови, а, там краще не виїжджати на якийсь час, більше там півроку чи більше року, не бути відсутнім в Америці. А тут немає такого. Тобто можна виїхати, через двадцять років приїхати, показати документи, що у вас дитина бразилець, і все. Після цього ви можете, так би мовити, продовжувати жити в Бразилії.
От, ну і якщо ви проживете один рік після народження дитини з максимальним терміном виїзду з Бразилії на три місяці сумарного, можна виїжджати там три рази по місяцю, наприклад, і дев'ять місяців перебувати в Бразилії. І після цього ви можете подати документи на натуралізацію. Єдина додаткова умова, що вам потрібно здати досить легкий екзамен з португальської мови, тобто це рівень простої розмови, простого такого діалогу, тобто простий теперішній, минулий, майбутній час. І, і словник, там, я не знаю, можливо, там п'ятсот слів треба знати. І ви можете здати екзамен і подавати документи на натуралізацію. Розгляд справ по натуралізації відбувається десь від чотирьох до місяців до року. І максимально через два роки після народження дитини в Бразилії ви можете стати громадянином Бразилії в такому разі. І по паспорту Бразилії ви можете подорожувати всім світом. Без віз майже всі країни Америки, окрім США, Канади і Мексики, здається. Без віз Європа, Японія, якщо я не помиляюсь. Дуже багато країн, які ви можете подорожувати по цьому паспорту. З приводу тепер мінусів, бо ну, в основному плюси тут лише. Клімат теж плюс, я би сказав, дуже багато варіацій клімату, тобто там, де менше дощів, там більше вологості. А є біля моря, от ми живемо п'ять хвилин до моря, тут і у нас і гори, і водопади, і дуже така буйна зелень навіть взимку. Зараз зима, зараз а, у нас третій місяць зими, серпень. В Бразилії все навпаки. І влітку тут, наприклад, де ми живемо, тут дуже спекотно, до тридцяти п'яти градусів в день, там двадцять п'ять вночі. Але от зими дуже такі прохолодні, вночі буває там в середньому дванадцять-п'ятнадцять градусів, в день, ем, я би сказав, в середньому двадцять п'ять градусів. Дуже комфортна температура, дощі бувають, але не сильно вони якби нам заважають. І можна навіть купатися в, в океані. Ну, в принципі, це вже на любителя, зараз трохи прохолодна вода і так, ну, мало хто купається, але можна. От, ми буквально пару тижнів тому були на океані, купалися. І до мінусів, так я обіцяв перейти. Робота. Якщо у вас є віддалена робота, це супер. Це супер варіант, ай ті там і всякі такі варіанти, якщо якісь бізнес-проекти в онлайні. Е, якщо у вас є ідея, як розвивати якийсь бізнес офлайн, то також це можна тут зробити, особливо якщо це туристичне місце або місце, де живе багато людей, якийсь магазинчик, якісь крафтові там товари. Ну, тобто, ну, це вже в залежності від того, що ви вмієте і що ви хочете робити.
А, якщо ви хочете найма, ну, знайти таку, ну, найманим працівником, да, там доставки, я не знаю, як в Америці там стройка, ще щось таке. А з цим тут не дуже, самі бразильці заробляють на цьому не дуже багато. І конкуренція доволі висока, ви не знатиме мови, тобто це, скоріш за все, будуть не дуже хороші умови. Особливо, коли ви приїхали, ще не знаєте мови. Якщо ви знаєте мову, то трохи легше з роботою, особливо в великих містах, особливо, якщо у вас є якась спеціальність, така, ну, яка цінується тут, багато виробництв, багато всяких заводів. А, Бразилія дуже потужна, <laughs> потужна країна в плані економіки, і у них дуже виробництво буквально там від підводних човнів, там, я не знаю, там турбіни якісь, е, літаки Embraer, да все що завгодно. Дуже багато всього тут, ну, якби і сільське господарство, і техніка, і автомобілі. Тут багато-багато чого відбувається, скажімо так. І спеціалісти завжди потрібні, тому що в основному бразильське населення, воно, ну, не дуже, не дуже багато, процент людей освічених, спеціалістів доволі малий. Підсумовуючи, тобто з роботою тут не дуже. А по цінах, наприклад, житло, яке ми знімаємо, коштує в районі п'ятсот доларів на місяць. Якщо порівняти в середньому в Америці, там тисяча п'ятсот, дві тисячі і, і далі. Тобто тут, звісно, там в три-чотири рази дешевше. А продукти в два рази десь дешевше, ніж в Америці. От, єдине, що сюди далеко летіти і звідси потім далеко вибиратися. Але також нам подобається один з плюсів Бразилії, те, що це далеко знаходиться від регіонів, де зараз ідуть війни, або якісь гойдалки такі йдуть нездорові. Тому я вважаю, що це хороший варіант, і оскільки зараз багато українців в таку, в такі, в такій ситуації опинилися, коли їм треба терміново щось вирішувати з документами, то, можливо, вам допоможе це відео. Сподіваюся, воно було корисним. Поставте лайк і підпишіться, і напишіть своє запитання, якщо вам цікаво, я, ну, якусь, якусь тему можу розкрити для вас. На цьому сьогодні все. І яке б ви не прийняли рішення, куди переїхати, головне, щоб воно було найкращим саме для вас, для вашої родини. А ідеального варіанту для всіх, звісно ж, не існує. Для кожного він свій, і в свій час він буває різним. А, ну все, на цьому все. Щасливо!